А тепер запрошуємо козаків. Будь ласка, привітаємо їх оплесками. Правіше, щоб їм. Давайте, давайте, хлопці.
Шановні глядачі, розпочинаємо наш найцікавіший етап сьогоднішнього свята – козацькі забави. Маємо ми сьогодні 4 курені козаків. Надіялися мати більше, ну, видно, весіль багато було в селі, трошки помішало. Так що 4 команди ми сьогодні маємо. Я так в двох словах, щоб ми орієнтувалися всі, бо козаки вже орієнтуються, ми вже їм правила всі розповіли. Значить, 4 команди – Яцьків, Бистрий, Бобівці і Закичірка. Є у нас 5 етапів змагань, за підсумками кожного з них ми сумуємо і визначаємо переможця. Переможця, звичайно, тільки буде визначатись на карточці, тому що переможці вони вже всі, які вони тут є. Сьогодні переможених немає. Значить, першим етапом сьогоднішніх змагань буде перетягування каната. Ми вже тут провели жеребкування, поділили ці пари, верніше 4 команди на 2 пари. Переможці пар зустрінуться за перше місце, переможені пар за третє, четверте. Відповідна кількість очків 4, 3, 2, 1 відповідно. Слідуючий буде етап у нас бій на колоді, перетягування возу на швидкість, піднімання довбні є у нас там під машинами захована, і завершальна буде естафета. Значить, тоді ми, згідно жеребкування, Бистрі Бобівці, Яцьків, Закичірка. Бистрі Бобівці, прошу.
Значить, увага! Хлопці, по команді все виконуємо. Трошки, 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 давайте прийняли сюди. Отак його, добре. Добре, а де п'ятого? Ви чотири, так? Так як немає? Чому немає? Є п'ятий. Є п'ятий. Ну так. Увага! Хлопці, по команді. Почали! Давай быстро, давай!
Давайте підтримуємо.
Є! Молодці! Значить, все, Бобівці чекаємо фіналу. Йдемо на бік, йдемо в сторону. Бистрий, за третє місце буде боротьба. Нормально, хлопці, нормально, нормально, нічого. Слідуюча пара. Слідуюча пара Яцьків Закичірка. Давайте, хлопці, вправо, вправо в канат. Канат вправо. Отако. Увага! Почали! Вставай, вставай! Є! Є Яцьків переможець. Бистрий Закичірка за третє місце. Нічого. Берімо канат, хлопці. Берімо канат, хлопці. Ні-ні-ні, давай туди, туди, туди. Пустили вліво, хлопці, пустили. Ще пустили. Андрій! Все, тримаємо. Увага! Почали! Є! Є, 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 є! Ваня, та посім ніхто не тягне, Ваня. Є, є у нас! Ліда, значить записуємо. Третє місце у нас, відповідно, Бистрий. Два очка, Закичірка одне. І переможця ми зараз визначимо. Трошки сюди, хлопці. Готові, так? Готові команди? Ні-ні-ні. Увага! Почали! Все! Є! Бобівці перше місце! Бобівці 4, Яцьків 3.
Конкурс сьогоднішніх змагань. Бій на колоді. Вона у нас розміщена трошки збоку, так що глядачам просимо вибачення за незручно вже орієнтуватися по моєму голосу. Хлопці, определяємо по одному учаснику від команди. По одному. Навіть не обов'язково всім, щоб не робити там сильно велику груту. По одному учаснику ми определимо переможця.
Бий перший, Ром! Бий! Перший бий! Ногу! Та ногу бий! Бий, Ром! Давай, Яш! Бий перший, бо петарді впаде! Що з тебе вийшло? Та чекай ще раз!
Що ти, де ти раз?
Чекай! Я не геть!
Слухай уважно, я тебе прошу. Слухай, що тобі кажуть хлопці, добре?
Де ти лізеш?
Так, за третє місце. Яша! Міша! Бистрий, бистрий, за третє місце!
Момент, ну і важче, коли падаєш, розкручуєш.
Івана лупи! Бистрий, третє! Яцьків, четверте. За перше місце Бобівці, Закичірка. Хлопці, я тихо, тихо, повторіть, бо то не кричи, чоловіче! Ти граєш, ти
Після змагань.
Що ти такий неадекватний? Давай. Поїхали!
Ми просто будемо ту довню піднімати на час. Тобто є певний перелік часу і определяємо переможця. Ми радилися і ми вирішили, що, хлопці, 2 хвилини. 2 хвилини буде на час. Ну просто візьми, продемонструю один раз. Піднімай вверх, вверх, вверх і опускай вниз. От і пішло. Ні, на саме низ ні. Повітря тримати. Я попрошу повернутися до глядачів. Я попрошу повернутися до глядачів. Ваня, там іди туди. Я зараз засіклю час, почекай, Ванюша. І так, 2 хвилини. Почали. 1, 2, на землю можна не класти. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, пішла друга хвилина. 30, 35, 36, 37, 52. Останні 10 секунд. 53, 54, 55. Все! Піднімаю. 55 бистро. Все, все, все. Ти будеш піднімати, ти будеш піднімати? Ти для чого? Бобівці!
По команді, так? Увага! Старт! 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 35, 36, 54,
Давай, давай, давай,
55, 56, 57. Все! 57! Яцьків, Яцьків!
Давай, крути педалі, не зівай, попереду Америка, Європа і Китай.
Яцьків!
Багато набирай.
Увага!
Це скільки раз.
Старт! 1, 2, 3, 4, попускай повністю руки, 5, отак, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, вигинай повністю руки, 18, отак, 19, правила для всіх одні, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, вигинай руки, 29, отак, 30, повністю руки вниз, 31, вигинай руки, 32, 33, 34, 35, 36, 37, повністю 48.
А якщо ти набереш 100, скільки?
48, ну прошу тебе, внизу. Та що ти? 49, добре. 50. 51.
52, 53, 54, опусти руку, опусти, 54, давай. 55, 56, 57, 58, все! 58. Готові, так? Почали! 1, 2, 3, 4, 5, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50.
Закичірка, підтримуйте, будь ласка, Васю оплесками.
Ще півхвилини. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. Все, кидай! Ще 10 секунд лишило. Фіксувати результат будемо, хлопці. Фіксувати результат будемо по передніх колесах. Як тільки передні колеса на лінії воріт перетинаєте, зразу гальмуйте. Щоб я вас там поточився. Добре, так? Увага, почекайте. Почекайте хвилинку. По команді, по команді. Бистрі, готові? Хлопці, по команді. Увага! Старт! Ми попередньо фіксуємо. Все! Гоу! Гальмуй, гальмуй! Та тримай віз, хлопці, та де таке робити? Готові? Готові, хлопці? Увага! Руш! Гальмуй, гальмуй, гальмуй. І так є результат. Готові, Яцьків, так? Увага, хлопці, по команді. Почали! Почали!
7,28. І Бистрий мусить повторити, так як ми його результат не змогли. Увага! Старт! 7,60! 7,60! Хлопці!
Результати цього конкурсу. Бистрий одне очко, результат 7,60. 2 очка. Бобівці 7,42. 3 очка 7,28 Закичірка. І переможці цього конкурсу Яцьків 5,85. Привітайте переможців, будь ласка.
До флажка йди, до флажка. Ти не бачиш, де твої стоять? Ти бачиш, де твої козаки стоять?
То на шию не сідай!
Готові, хвилинку. Давай, бери його на плечі.
На шию чи тако?
Бери на плечі його, ти не бачиш? Бистрий, бистрий, не бачу перших двох учасників, де є? Є, так? Бобівці! Є. Хлопці, ті, що в мішках. Хлопці, ті, що в мішках, теж приготуйтеся. Так, діти, повідходили вже всі. Увага! Хлопці готові, так? Значить так, готові. Хлопці, ще раз нагадую. Ті учасники, які є там, вони стартануть тільки після того, як ви туди дійдете. Зрозуміло, так? Щоб то не було зараз, що ви не дійшли, а вони вже побігли. Передається естафета. Значить, готові всі, так? Увага! Марш! Вставай, вставай, вставай і побігли. Пішов.
Давай, Андрій! Скоріше, давай! Давай!
Все, є два. Є два результати, записуємо. Значить, готова, так? Зараз мені тут трошки сонце мішає. Першим то у нас Бистрий прийшов, так? Бистрий у нас перший чи другий? Перший результат 41,71. 41,71 то є Бобівці. І Бистрий 45,22. Яцьків і Закичірка готові, так? Увага! Старт! Є. Є! Все, дякуємо козакам, відпочиваємо, хлопці! І чекаємо результатів.
Та річенька, що печаль мою втопить. Ой, де ж те сонечко, щоб віконечко завітало хоч на мить. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть не йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми українці, ми українці, доля в нас така. Земле, земленько, як же темненько, та й не видно ні добра. Ой, літо, літонько, своїм дітонькам з неба зорі назбирав. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть не йдемо, про любов свою згадуєм і щасливо живемо.
Дорогі друзі, підходить до завершення наше свято «Козацькі забави», і ми підрахували результати конкурсу. Третє місце посіли в нас Бистрий з результатом 7 очок. Капітан команди, прошу до нас. Привітайте оплесками, Бистрий! Друге місце в нас зайняли дві команди з результатом 14 очок. Яцьків і Бобівці. Будь ласка, капітана команди до нас.
І, як ви вже здогадалися, переможцями сьогоднішнього конкурсу стали Закичірка. Привітайте їх, результат 15 очок. Оплески, оплески!
Шановні глядачі, підходить до завершення офіційна частина свята. Неофіційна буде продовжуватись, надіємося, ще довго. Перед тим, як ми покинемо цю сцену, ми просто хочемо, оргкомітет цього свята хоче подякувати всім, хто долучився до проведення сьогоднішнього міроприємства. Дуже багато людей нам допомогли, хто більше, хто менше. Одним словом, ми раді бачити всіх вас на наступний раз. Дякуємо всім! Слава Україні!